Свято для мас-медіа організатори вирішили влаштувати у вигляді спортивних розваг, під час яких подільські телевізійники змагалися за перемогу в індивідуальному заліку.
Сьогодні ми вирішили зробити абсолютно неформальній обстановці продовження свята, щоб воно не закінчувалося лише тією датою, яка відмічена у календарі, а розтягувала оці приємні спогади, народжувала якісь певні приємні мрії, допомагала будувати приємні плани у такому спілкуванні когорти колег.
Та той факт, що кожен боровся сам за себе, не розколов колектив. Навпаки, колеги підтримували один одного і під час перемог, і під час поразок.
Це спілкування не лише обмін інформацією, це обмін емоціями, обмін якимось досвідом, обмін почуттями. А без цього людина точно приречена. Вона без цього не може.
Що ж до самих учасників, то майже всі вони є вихідцями нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр». Тож і не дивно, що атмосфера на змаганнях була радше дружньою, аніж суперницькою. Хоча за головні призи все ж варто було поборотися.